Та-та-та-ра-ра-та-та. Це незабутнє відчуття, коли прокинешся в ту пору, де чисте світле почуття з тобою завжди буде поруч, коли лиш подих ніжних трав дарує радість і надію, і пробивається з-під хмар від сонця ясного проміння. Це незабутнє відчуття, яскраве чисте почуття. Цю радість ти відчуєш також, ти часточка мого життя.
Всім привіт! Всіх вітаю з Португалії. А, в нас новий день, а, і ранок починався не з кави, тому що прокинулась дуже рано, а, бо їхала в соціальну службу, щоб подати документи всі на те, що нам необхідно на виплати, що ми безробітні на даний момент. А, поїхала не в Кашкайш, а поїхала в інше місце. А, Пако де Аркош називається це місце. Тут наче менша черга, але я, я не впевнена була, але поїхала за півтори години до відкриття. Мені так всі радили, що буде черга, але ти займеш і візьмеш собі талончик перша. І було класно те, що, ну, все-таки було, я була в черзі десь десята, а коли зайшла до самої соціальної служби, я була в та-, у мене був талончик, і до кабінету, що був мені потрібен, я взагалі була перша. А, ну, все одно зайняло це в мене двадцять хвилин на оформлення документів, вони все переглянули, все передивилися. А, там, ну, нічого не питали, тому що вона не розмовляє англійською. Я одразу їй спитала English, вона сказала no. Ну, в принципі, в мене всі документи були, і я, ну, думала, що, ну, ну, в принципі, питань не має бути. А єдине, що в нас досі немає бумажки про те, що Lera знаходиться під захистом від країни Португалія. Нам прийшли ще, коли ми в Нідерландах були, тільки виїжджали, а для Лєри нема до сих пір. Ми вже до-, декілька разів ходили її підтверджувати, це треб-, треба тут робити. Показувати дитину, навіть якщо ти подався онлайн, треба її показати. А, то ми показували два рази, нам сказали, що два номери на Лєру є, типу як соціального номеру немає, є податковий номер, є медичний номер, а цього соціального немає. Якась проблема, чому ми не знаємо. Ну, мені всі сказали, подавайся так і все, коротше, додавай цю бумажку, що вона як в процесі отримання, бо ви вже так втратили дуже багато часу, чекаючи на цю бумажку, а можна було, виходить, і без неї податися, і просто потім, якщо що, то донести цю бумажку. То виходить, що ми втратили трохи часу, ну, нічого, я не жалкую, тому що вже як є, як склалося, так склалося.
А ось, а мій ранок розпочався дуже рано. Я прокинулась сама о шостій тридцять, щось мене там розбудило, я вже не спала і думаю, що треба збиратися. А, добре, що мене підвезли сюди. І знаєте, це було класно тим, що я вперше так рано встаю і ще й кудись іду. І ще ми їхали по цій береговій лінії, а, і якраз сонечко вставало, і це було неймовірно. Просто неймовірно, я в захопленні. І вже тільки потім була кава і все інше. Тут поруч Макдональдс є, де можна взяти каву, мені також принесли каву. А, ось тому ранок розпочався трошки інакше, ніж мої інші ранки до цього. І мені сподобалось, тому що це рух. І я сиділа просто на сходах і чекала, коли відкриється соціальна служба. Вона відкривається о дев'ятій, я приїхала в сім тридцять сюди. І просто дивилася на цей рух, от якраз на ці, на цю вулицю я і дивилася, де знімаю, на рух транспорту, людей, кудись вони йдуть, школа, садочок, всі там щось роблять. Я засумувала цим, я просто кайфувала, що клас, я взагалі не жалкую, що приїхала так рано. Хоча, як я бачу зараз, то, в принципі, можна було приїж-, приїздити і ось, ну, коли вже вона відкрита, соціальна служба, тому що саме на то, що мені було треба, то там до сих пір ці талони, що можна їх взяти, прийти і взяти. А, ось. Але я була перша, це також якийсь свій досвід такий. А, тому зараз чекаю на чоловіка, він приїде, мене забере. А, він а, відвіз Лєру в садочок. Лєра ходить в садочок, і про це я хочу вам також розказати трошки пізніше. Так, Лєра молодчинка вже, вже велика доросла дівчинка, а, і вона пішла в садочок в Португалію. А, тому розкажу скоро, слідкуйте за цим. А, всім приємного перегляду.
Я вже вдома, і в мене сніданок. Ну, це не моє, це Лєра їла ще вчора, але ми не доїли <laughs> за нею. Це желешка, це не моє. Я, до речі, хочу спробувати тиждень без цукру протриматись. Що хотіла показати? Оцю штуку ми купили, це ми купили в Lidl.
Е, мені якось просто чоловік, який там купляв поруч, сказав, типа, воно смачне. Я минулий раз взяла іншу штуку, е, типа як іншого бренду. Воно було схоже, знаєте, на що більше? Як, може, хтось куштував, це я знаю від, від мами, від бабусь, коли там десь біля електрички купляєш, як молозиво воно називається. Це молочне, але як, як, з чого воно як робиться, я не знаю процедуру. Може, це як коли молоко кип'ятиться, я не знаю. Коротше, то було схоже саме на, на то. А оце я купила іншу. Тут двісті грам, і воно коштує десь біля одного євро. Ну, євро, євро двадцять, дивлячись, в якому магазині. Це в Lidl. Воно ось така пачечка. Я думала, що може це вже інший варіант, як творог. Ні, знаєте, це як адигейський сир. Дуже схоже на адигейський сир. Воно таке ніжне, приємне по смаку.
І, і ціна дуже гарна. Я думаю, що можна з нього і сирники спробувати зробити. Ось такий от він всередині, цей творожок, дуже ніжний. І назва в нього, бачите, яка. Але що це насправді, я не знаю, як воно в них називається, що це може для нас означати. Але спробувати варто.
Їдемо за Лєрою в садочок забрати її. Зараз п'ятнадцять сорок. Вона ходить поки на повний день. Ми приводимо її в дев'ятій приблизно і забираємо біля четвертої. То зараз поїдемо за нею. І в нас майже кожен день завершується це море, пляж. Це вже стабільність. <laughs> Тому майже кожен день зараз ми на пляжу. Купаємось та загораємо. Да, зараз якраз три таких дні дуже гарячих, по тридцять градусів. Ну, вдома переноситься дуже легко. Вдома немає жари. Якось так це все побудовано, що така вентиляція добра, і цей сквознячок такий, який по квартирі, то дуже приємно. Якщо порівнювати наш будинок в Нідерландах маленький, навіть температуру двадцять шість градусів, то це небо і земля, тому що в Нідерландах було дуже жарко, там неможливо було знаходитись в будинку. А тут ні, тут дійсно спокійно собі ходиш, займаєшся справами в квартирі. Ну, взагалі відчуття немає, що спека така. Навіть коли відкриваєш вікно, то ти відчуваєш, що на вулиці так, ну, дуже жаркувато, а в квартирі дійсно дуже приємна температура. Тому це дуже мене радує. А ось і ця маленька обіз'янка. <laughs> Лірунька обіз'янка, да? Ти де була? Розкажи всім. Грустно сьогодні, дівчоночки, да? Грустно трошки. Сумувала за мамою. Бо мама сьогодні в садочок не привела. Тато привів, да? Папа привів. А мама поїхала по справах. Да, моя зайка? Да, ну все добре. Взагалі їй подобається тут. Виходимо з садочку, поїдемо на море, як я казала вже. Зараз трошки покажу, як виглядає садочок. Просто його зовнішня частина. <laughs> Да, ну тут дуже затишно, дуже так приємно. <laughs> Да, Манюнька? Скажи всім привіт. Ні, покажи всім панду свою. Всі хочуть твою панду бачити. Покажеш панду? Кот, ти маленький кот.
На панду видно.
<laughs> Панда твоя, да?
Да.
Мой любимочка.
Ну,
Так, це наш садочок, це його будівля, це все він. Називається А Палмерінха. І така мапочка наче намальована. Від нас це три кілометри на машині. Ми їдемо, ну, десь хвилин, не знаю, десять, можливо. Нам дуже сподобалось. Я розкажу про це детально. Це продовження після моря. Подивіться, що вона робить. Хочу і все. <laughs> Для маленьких. <laughs> Lera, тобі добре? Ти маленька дівчинка чи велика?
Маленькая.
А уа-уа буде?
Ні.
Ні, не буде. Ну, добре. В магазині ми купили рибку. Оце як скумбрія, але називається інакше. А оце ми вперше взяли, взагалі не знаємо, що це за рибка. Та і та по чотири євро за кілограм. І це в нас разом вийшло три євро приблизно. І салатик легенький. У нас ще пралка тут береться, все, що з моря, все тут. Такий був наш день. Дякую, що були з нами. Вам дякую за перегляд. Так вийшло, що показала весь наш день повністю зранку до вечора. Вже майже дев'ята година, так що будемо скоро митися, посуд складати. Речі вже попралися, поскладала. Тут Lera ще на велику приїхала. І будемо митися і спадки вже. Лєрча, зараз допоможу. Всім вам дякую за перегляд і всім до зустрічі у нових відео. Всім па-па!